Подивись це відео до кінця, і ти більше ніколи не будеш лінуватися. Всього п'ять хвилин твого часу, і лінь завжди піде від тебе, якщо ти застосуєш те, про що я розповім в цьому відео. Фінальна ідея цього відео, що лінь – це не дефект вашого характеру, а індикатор неправильного напрямку або відсутності чітких дій. І зараз ми з вами це вирішимо. Поїхали. І так, запам'ятай цю дуже просту фразу. Лінь – це брехня, яку ти сам собі обираєш. Чому ліні не існує по факту? Подумай, ти ж можеш годинами дивитися серіали, скролити стрічку в Інстаграм або в Тікток, чи зависати у грі. І чому в ці моменти ти не лінуєшся? Чому ти не лінуєшся грати в улюблену відеогру десять-дванадцять годин? Бо є енергія, є бажання. Лінь з'являється тільки тоді, коли мозок не бачить сенсу в тому, що ти збираєшся робити. Це така захисна реакція нашого організму не витрачати енергію на непотрібні йому речі. І так, дуже короткий приклад. Студент прокрастинує перед навчанням, але встає о четвертій ранку, щоб поїхати у, наприклад, якусь подорож туристичну, тому що ця подорож йому цікава, вона його запалює і так далі. А навчання йому, в принципі, не цікаве. Чому так? Тому що, скоріше за все, він просто обрав не ту спеціальність, спеціальність, яка його не запалює, яка йому не цікава і так далі. Але йдемо далі. Лінь дорівнює неправильна мотивація. Тому що ми звикли себе звинувачувати, що ви ліниві і так далі. Насправді ви просто не бачите реальної вигоди від цієї дії. Якщо ціль розмита або ціль не емоційна, тобто ви не можете прив'язати ціль, яка у вас зараз є, ціль закінчити університет, наприклад, того ж студента, до якихось емоцій. Ви розумієте, що ну закінчили ви, ну і все, мама скаже, молодець, синок, приніс диплом. Наш мозок в такому випадку обирає легкий шлях, і найлегший шлях – це нічого не робити. Найлегший шлях – це отримувати дешевий дофамін з ігор, тіктоків і так далі. Тому, коли ви отримуєте лінь, ви маєте розуміти, що це сигнал, що ви щось робите неправильно, ви рухаєтесь не в тому векторі, і вам треба перетворити лінь на дії. І зробити це е, чітко і коротко. Тобто взяти і змусити себе робити прямо зараз. Ви маєте от задачу, да? Зробити якусь презентацію якогось проєкту. Ви зараз ставите собі чітко, сідаєте, прибираєте все від себе і просто сфокусовано, сфокусовано працюєте над цією презентацією. Але знову ж таки, ця презентація має вас до чогось вести. Наприклад, я роблю презентацію по продажу послуг з таргетованої реклами, я продам послугу на п'ятсот доларів, а зароблені п'ятсот доларів приведуть мене до цілі купити нову машину. Ось так ось я прив'язуюсь. Емоційно, розумієте? І тому ця задача мене запалює. Ця задача емоційна для мене. І так само маєте додавати емоцію ви в кожну свою задачу. Тобто розуміти, що це, ця маленька задача, яка зараз вам важлива, вона веде вас до більш якоїсь глобальної і важливої для вас в вашому житті цілі. І тоді, тоді ви зможете діяти ефективніше. І коли ви сіли, усвідомили це, зарядили цю емоцію, просто п'ять хвилин сфокусовано почніть працювати, і ви вже не зупинитесь, якщо не почнете відволікатись на телефон, тіктоки і так далі. Коли ви впровадите це просте правило в своє життя, прив'язуватись до емоцій, п'ять хвилин почати працювати над справою, не відволікаючись, ви зрозумієте, що у вас <laughs> немає ніякої ліні. У вас просто була така реакція організму на відсутність цілі, яка запалює вас, емоції.
Тому ви маєте зрозуміти, що натхнення вам не потрібне. Вам потрібно п'ять хвилин сфокусовано, плюс емоційна прив'язка до якихось цілей. Тому досить, будь ласка, називати свої неправильні дії і неправильний вектор лінню. Починайте працювати над собою прямо зараз, впроваджувати це просте правило, розвиватися. І також можете підписатися на мій телеграм-канал, де все про бізнес, маркетинг і мотивацію. Підпишись.